Жахлива трагедія. У Броварах на Київщині розбився гвинтокрил ДСНС. Внаслідок авіа_катастрофи загинуло керівництво право_охоронного відомства, повідомив голова Національної поліції Ігор Клименко. Тобто міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін та державний секретар МВС Юрій Лубкович. За попередньою інформацією, станом на зараз 18 загиблих, з них троє дітей. У лікарнях 29 постраждалих, 15 з них діти, зазначили в обласній військовій адміністрації. Від потужного вибуху руйнації зазнали приміщення садочка та один з прилеглих будинків. На місці триває рятувальна операція.
Зараз проводиться розбір завалів в дитячому садку. Встановлюємо причини падіння гвинтокрила. Те, що можу сказати на даний момент. Працюють всі служби Національної поліції, ДСНС, прокуратури, ДБР.